Зимові лежачі поліцейські. Із випаданням снігу переїжджати через ці смуги перешкод стає небезпечно. Особливо комунальники наголошують водіям бути пильними на так званих стаціонарних, асфальтованих лежачих поліцейських. До речі, на автомагістралях встановлювати перешкоди руху транспорту такого типу заборонено.
Їх неможливо технікою прочистити. Нормально, там треба необхідно все вручну прочищати. Ну і плюс, якщо намерзає десь, то відповідно автомобілі робляться на цих поліцейських не керованими. Там на довгий яскравий приклад.
У міськраді нарікають на незадовільний технічний стан лежачих поліцейських. Претензії насамперед до фабричних резинових елементів перешкод на дорозі, а таких у Івано-Франківську налічується 8.
Оце лежачий, як кажуть, ну поліцейський не можна, бо нашої поліції немає. Хтось відповідає за експлуатацію, за гарантійний якийсь термін або що-небудь, чи ні?
Але на превеликий жаль, оце, що ви говорите, то у нас більшість цих лежачих поліцейських просто розкручують і вони пропадають в невідомому напрямку. А по ті, які в нас стоять на вулицях, то їх дійсно підремонтовують ті організації на протязі року.
Якщо на окремих дорогах лежачих поліцейських, за словами депутатів, не вистачає, то на прибудинкових територіях мешканці встановлюють їх самовільно додатково, а це унеможливлює заїзд спеціального транспорту.
Самовільно нас хіба встановлюють лежачі поліцейські, це мешканці у дворах, але на комісії останнє прийнято рішення про демонтаж таких поліцейських, які були не погоджені на комісії безпеки руху. Але ви бачите, що люди деякі і двори просто перекривають, і ставлять, забивають і стовпчики, і ставлять лежачі поліцейські біля самих під'їздів. Є такі непоодинокі випадки, але комісія з цим працює і ми демонтовуємо.
Однією із причин руйнування елементів перешкод комунальники називають рух великогабаритного транспорту вулицями міста. Великовагові машини розбивають як лежачі поліцейські, так і дорожнє полотно загалом. Тому міські депутати вимагають обмежити рух вантажівок вулицями міста.
Наскільки стане тих доріг, якщо ними знову будуть їздити великовантажні фури? Як будівельний транспорт, так і, зрештою, торгівельний транспорт. Не з тим, щоб давати їм дозвіл за окрему плату, а взагалі знищити як явище.
У комунальному департаменті надії покладають на набережну. Кажуть, якщо замовник виконання робіт дозволить їхати тепер до нанесення останнього шару дорожнього полотна, то великих машин на вулицях міста поменшає.
Потреби такої на сьогоднішній день, як на мене, немає. Тому що ця вулиця є об'їзна для того, щоб і туди їхав великогабаритний транспорт.
У Івано-Франківську налічується 28 лежачих поліцейських, два десятки із них стаціонарні. Оксана Семко, Андрій Шкварла, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.